Будуємо разом ось цю LEGO Disney Angel, яка складається з 784 деталей. Тож починаємо! Всього набір складається з 6 пакетиків та має ось таку детальну покрокову інструкцію. До речі, мені дуже подобається, що тут в наборі взагалі немає стікерів і усі деталі тут надруковані. Перший пакетик готовий, і ми вже зробили частинку тулуба Angel, а саме спинку та маленький хвостик. Ми завершили будувати другий пакетик, і ми зробили дві передні лапки Angel. Завершили будувати третій пакетик, і ще дві лапки Angel готові. П'ятий пакетик завершено, і ми зробили частинку мордочки, де є оченята та ось такий милий носик. П'ятий пакетик завершили, і ми майже закінчили будувати нашу Angel. Тож, наша Angel майже готова, залишились тільки маленькі аксесуари. Взагалі є два варіанти, як ми можемо прикрасити нашу Angel. Це ось такі сердечки, які ми можемо помістити їй на голову, і це матиме ось такий вигляд. Або ж ми можемо замінити ось ці сердечки на ось такого неймовірно милого жовтого метелика. І також посадити його на те саме місце. І ось такий вигляд це матиме. Я прям дуже щаслива, що нарешті маю ось цю солоденьку парочку, і вони тепер в мене разом, Angel та Stitch. А ви пишіть в коментарях, як вам такі стічі та хто з них вам подобається найбільше. А придбати такі неймовірні набори по дуже хорошим цінам, як завжди, можна в будинку іграшок.